Здорово, братва! Сьогодні трошки поговоримо з вами про дракону. От зняв йому рішотку, тому що культивірував, у нас жара була і грівся трішки. Так, сьогодні я з вами хотів розговорити, ось, бачите, вот эта подача. Я сюди, у мене тут стояв шланг дитовський, я сюди переварив трубу, кинув. Зараз я вам там ззаді покажу. Косарочка вчеплена. Ось отак трубка у нас іде, це у нас подача йде туди. Що іменно я хотів вас питати? Дивіться. Коли у нас на підйомі, допустим, підіймаємо ми навіску чи культиватор, сівалку, ну без різниці що, коротше. У нас гудить, виходить, масло. Чи то в трубі, чи то в гідрачу, я так не можу понять, бо гудить тако, слухаєш, труба гудить і гудить розподілитель трошки. Ну фіг з ним. Поміняв, я кинув донора собі вже розподілителя. Звук зробив трошки менший вже. Ну, не геть, звісно, ну він зробився менший. Вже не так його чути сильно в кабіні, але все одно чути. Поставив я оцю обратку, ось, не помогло. Потім трошки зменшив там давлення в гідрачу, теж не помогло. Получається, зараз я вам покажу. Ось так от. Фільтр я оцей почистив, тут в маслі не обращайте внимання, що нічого не мив. Почистив фільтр, ну теж не помогло. Я вже не знаю, що це може бути. Може хто стикався з такими, друзі, з такою проблемкою, може в когось така була проблемка. Напишіть в коментах, кому не важко. Буду вдячний вашій пораді. Тому що я вже не знаю, що це може бути. Навіть гадки не маю, якщо чесно. Подача вже стоїть як заводська трубка, я не пам'ятаю там який діаметр в неї. Ну, як заводська, грубо говоря. Обратка у нас товста, ви знаєте, <laughs> 25 мм. Дополнительна обратка тоже есть. Давление зменшив, клапан чистив, распределитель повністю теж чистився перед установкою, мився, замінився ремкомплект. Ну, короче, усьо то, що я знаю, і все, що то, що могло, я якби зробив, але воно не дуже помогло. Я не знаю, що там може бути ще. Друзі, напишіть в коментах, хто з цим стикався. Бо, якщо чесно, я вже замахався. Він трошки гудить. Капець. Вчора їздили там, скосили трішки. Люцерочку вже на зиму. Ось сівалочка у нас стоїть. Засіяли ми пшеничку. Пізніше там в других відосах буду показувати. Надіюся, може вже не знаю, чи буде получатися, чи ні. Почаще викладувати вам відоси, а то щось я не дуже часто їх виложую. Получається, що у нас тут накрилося, так це Замінили ми вон в тому сошнику два подшипника. І тут ось заклинили два диска, виходить. По-моєму, ось в цьому. Вони не крутилися. Ми поміняли теж тут два подшипника. Так, вроді би, нічого ми тут більш не робили. Отак містами там попідкручували, де болтиків не хватало. Понаживляли. Ну, якщо отакого ось. Сівалочка, причому дуже в непоганому стані. Да, є, звісно, вже года своє беруть усе. Надо ось оцей узіл, оці узли ось міняти. Оці ось вузли треба міняти. Оці он розбиті. Ну, ті ще не сильно, так ще походять вони. Оці сухарі треба міняти теж, ось отут ось, тут ще таке, більш-менш. Отут теж от, міняти їх уже. Ну, побачимо. Зимою буде час, якщо побачимо. Якщо ось така сівалочка. Себе вона в цей год відпрацювала, показала на ура. Нікого не бігали, не просили, самі вчепили, поїхали, засіяли. Ну, я думаю, ви розумієте, коли своє, воно є своє. Яке б воно не було б, але воно є своє. Трактор теж нас поки що не підводить, але усе вже на ісході у нас проміжуточка, я вам показував. Вона була тут варена, не знаю, це видно, ті ще до нас варили. Вона вже відходить потихесеньку. <laughs> Хороший момент, десь вона просто роз'їдеться. Ну, поки ладно, нема поки коштів. Обов'язково замінимо їх, як будуть кошти, але поки що немає можливості. Так що іще, до речі, як бачите, це білий оттінок, просто помив вроді два рази каністру після гербіцида, води заливав, все одно. З хімії осталось в каністрі. І оце ось таке воно зробило. А що зробило таке, я вам розкажу. Тому що, як кажуть, він якщо починає сипатися, то сипеться він починає з усіх частей. Радіатором теж тече, вон така калюжа вже. Я вже, друзі, не знаю, блін, що йому треба, там треба то робити, треба то робити, тут ось теж тече все. Ну, я думаю, потихеньку, друзі, ми з вами його восстановимо. Ондо, бачите, тече. Може, в кого є серцевина, або там старенький якийсь радіатор, головне, щоб не тік, бо без разниці, який він. Друзі. Пишіть, я куплю, може. Так що отакі, друзі, у нас справи. Ось такий дракончик у нас.
По поводу гідрача, друзі. Будь ласка, допоможіть, хто може знає, хто з такою стикався. Ну, бо трішки надоїдає, коли піднімаєш, особливо коли косиш, пахаєш, воно все підіймається часто. І, ну, звук оцей неприємний, хто стикався з ним, пишіть, що це може бути, як його устранити, бо тому що я вже не знаю, що це може бути. Масло я вроді є у гідробакі, там пів гідробака. Так що масло це, ну, точно ні. Так що такі, друзі, справи. Все, друзі, всім мира, всім добра, всім пока.